Чоловік Юлії Балінської третій рік знаходиться у російській неволі. Жінка розповіла, він один із оборонців Азовсталі, та після виходу зв'язок із ним обірвався.
На жаль, в нас не було змоги з ним поспілкуватися ні по телефону, ні через якісь листи і так далі, тому що така ситуація, що Росія не дотримується Женевських конвенцій і, відповідно, полонені не мають змоги спілкуватися зі своїми рідними. Крайній раз інформацію про свого чоловіка я мала ще станом на вересень двадцять другого року. Тоді був обміняний його командир, і він повідомив мені про те, що мій чоловік надзвичайно худий, але морально тримається. В якому стані мій чоловік зараз, мені невідомо.
П'ять місяців жодної інформації про свого чоловіка немає й Аліна Войтюк. На захист України він став у березні дві тисячі двадцять третього року. Перебував на Запорізькому напрямку. Після чергового бойового завдання на зв'язок так і не вийшов.
З того часу жодної інформації, жодного ні відео з полону, ні будь-яких звісток, абсолютно нічого, повна тиша. Важливо долучатися до таких акцій, чим більше людей, для того, щоб надати чим більшого розголосу, чим більше людей про це будуть знати, будуть поширювати якісь дописи, знімати відео, тим більше шансів на те, що такі акції вийдуть на всеукраїнський рівень, на міжнародний рівень, про це дізнається якомога більше людей, і, можливо, буде якийсь тиск на владу, на інші країни, і це буде сприяти і обмінам, і пошукам безвісти зниклих.
Минулими вихідними сім'ї та друзі полонених, зниклих безвісти, а також ті, чиї близькі продовжують захищати країну на фронті, влаштували автопробіг на їхню підтримку. Захід об'єднав понад п'ятдесят автівок та більше сотні людей. З українськими прапорами та плакатами і закликами не забувати про полонених та зниклих безвісти оборонців учасники проїхали колоною проспектом Миру, вулицями Бандери та Кам'янецькою до Майдану Незалежності.
Це була ініціатива наших родин безвісті зниклих і родин військовополонених. І кожен зі своїм прапором, багато друзів, ну, з прапором підрозділу приїхали, багато друзів, багато приїхало навіть тих хлопців, які були в полоні, вони теж сьогодні з нами є, і військові є. Нам важливо, щоб суспільство пам'ятало, і не тільки суспільство пам'ятало, а ті, хто обіцяв повернути наших військовополонених, щоб вони виконували ці обіцянки.
Леся Стебло додає, акцію у форматі автопробігу в Хмельницькому влаштували вперше. Проте нагадує, що кожної п'ятниці у центрі міста відбувається мирна акція «Поверніть героїв з полону». До неї закликає долучатись усіх небайдужих. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.